Дмитре, оцініть враження від сьогоднішнього матчу.
Чудовий матч, добре, що виграли. Я думаю, цього результату дуже хотіли вболівальники. І ми самі останнє місце вже набридло. Раді, що перемогли. Я гадаю, що гра вдалася, тільки що кінець був трішки важкий, а так все добре.
Матчі з Волинню – це завжди гра нервів. До хвилини 80-ї склалось враження, що сьогодні буде спокійно більш-менш, але от так сталося, що кінцівка була дуже нервова. Як думаєте, в чому справа?
Ну, дербі з Волинню завжди, тобто важкі матчі, що в Львові, що в Луцьку. Кінцівка, я не знаю, нібито вигравали 2-0, мали би спокійно закінчити. Просто Волинь почала трішки давити, хотіли, мабуть, здобути хоча б нічию, і, тобто, пропустили м'яч і стало ще важче. Ну, слава Богу, що виграли. Тобто багато таких матчів є в чемпіонаті. Тобто нічого особливого такого немає. Нам треба було просто більше гру заспокоїти.
Попереду завершальна гра регулярної частини з Дніпром буде дуже важка. От те, що була команда на останньому місці, наскільки воно впливає взагалі на атмосферу, на настрій гравців в команді?
Важко психологічно, звичайно, на останньому місці знаходитись. Тренер нам наголошував, що вже давно треба здвинутись з останнього місця. Тобто ми це сьогодні зробили. Вже буде зовсім інший настрій і по-іншому будемо готуватися на Дніпро. Тобто, звичайно, треба знову ж набирати очки.